Всім привіт, дівчатка! Сьогодні ми будемо вас переконувати в якості та натуральності нашої тканини в сукнях з грецьким мотивом. Що ж, почнемо? Підпалюємо тканину. Це натуральний льон. Якщо це натуральна тканина, то не буде ніякої пластмаси і буде запах паленої вати. І як я вже сказала, є запах вати і ніякої пластмаси немає. Що ж, сьогодні ви вже переконалися в натуральності нашої тканини і можете замовити ці сукні в нашому інстаграм, в Дірект або на сайті.